Вечора. Галина Загрійч... Завальнюк. Привіт, привіт. Унк Новен. Чи якось. А можна російською? Можеш писати російською, я розумію, але буду відповідати на українській. Так, да, Даша, Діана, привіт, Юля, Інна, привіт, бабуся Галя, Інна, доброго вечора, Діана, Даша, привіт, Оля, Інна, Свєта, Бобко, доброго вечора, Таня, Куку, Кукушкіна, Люба, как вы делаете дома, домашний сир? Домашній, напевно. А ви маєте на увазі кисломолочний чи твердий? Зайдіть в мене розділ сир в плейлистах на каналі Я і мої кози. Ось. І там є в мене там всі сири, які я роблю. Зайдіть, подивіться. Ну, телефон я взяла, номер телефону, бо Ютуб сховав, ну мені пок... я взяла, переписала, Валера. То це номер телефону як? Щоб просто дзвонити, так? А у вас ні вайбера, ні ватсапа на нього нема, ні телеграма, нічого? Таня Кукушкіна, приділітесь, що до чого, не зрозуміла. <clears throat> Юля Бойко, Павел, як у тебе справи? Сонечко, мамка, привіт, привіт, сину. Павел е, Сардін, па, пані Люба, з любов'ю к вам і к Україні. Дякую. Гарного вечора тобі, Павел, і всього самого найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Наталі, добрий вечір. Юля, сонечко, привітик. Валера, телефон. Лідія, Інна, Світлана Бобко, доброго вечора, миру, здоров'я. Так, бабуся Галя, Лідочка, доброго, мирного вечора. Лідія, Маша уже пішла. Так, Лідочка, Маша пішла вечеру готувати, бо ж їй ще на завтра їсти зготувати, то вона пішла. Валера, так, дзвонити. О, то я не знаю, чи я так. Мені ділитися, то я зайшла, тик-дик-дик-дик, нажала кому скинути і все. А дзвонити то трошки тягше. Ну нічого, може й не забуду. Бо так кажу, як є, це трохи накладно, якщо дзвонити. Ось, так, щось таке то. Так.
Коза родила козенят, первородка. Не прийняла, чи може вона після других родів прийняти козенята, що писали. А для чого? Якщо не приймає, для чого її заставляти до козенят? Я не можу зрозуміти. Ось. <clears throat> Розумієте, коза, якщо не прийняла, то значить вона їх не хоче. У мене, наприклад, кориця козенят не облизує, вони їй не потрібні. Була у мене лапка така коза, також вона козенят не приймала, вона привела, вродила і забере, щоб вона їх не бачила, бо вони їй не потрібні і ні нашу. Ось, ось таке діло. То я її навіть не заставляла. Ну, мені то легше, я козенят не пускаю до кіз все одно. Але так легше, бо вона за ними не мекає, не бекає, нічого. Собі так добре взяла, забрала та й все. Є таке, що після перших родів не приймає, потім може приймати козенят і любити. Але це, як сказати, дуже рідко буває. Ось. У мене кориця ні за першим, ні за другим, ні за третім окотом козенят не любила. Ось. Зірка, вроді той раз облизувала козеня. А може, то кориця облизувала, а зірка ні. А я вже не помню. Так що ось таке діло. То я й не знаю. Вам сказати не можу. Є по-різному. Є такі кози, що вона взагалі все життя, вона козеня до себе не приймає, вона погуляла, вона вродила, ось, і все, забери собі ті козенята і роби, що з нею, з ними хочеш. Так що по-різному є. То я так кажу, як є, що якщо не прийняла, я не заставляю. А ви як хочете. Чого я не кажу, чим глистогоню кози? Що, так жалко сказати? <laughs> Не жалко, ну я не знаю.